Доброго дня. Проходимо, будь ласка. Дорош Василь Степанович. Доброго дня, шановні колеги. Ми з вами починаємо засідання конкурсної комісії на заміщення посади директора Вищого художнього професійно-технічного училища номер 5 міста Вінниці. Присутні у нас, дозвольте, я прізвище, ім'я тільки: Буняк Володимир, Лебідь Інна, Ніколін Дмитро, Білявський Олександр, Бурак Леонід, Обіход Петро, Дорош Василь, Яценко Оксана підходить, є в нас кворум. Якщо ви не заперечуєте, є пропозиція почати.
Місецька Ія.
Боже, Ієчка. Вибачте, будь ласка.
Багато.
Мистецька Ія Іванівна, інструктор з організаційно-статутних питань у закладах вищої та професійно-технічної освіти. Молодці. Дякую. Порядок денний. Співбесіда з кандидатом на посаду директора Вищого художнього професійного училища номер 5 міста Вінниці та визначення переможця конкурсу на засідання конкурсної комісії. Відповідно до рішень 44-ї сесії 7-го скликання Вінницької міської ради від 4.10.19 року номер 1952 про затвердження порядку проведення конкурсу на заміщення посади директора закладу професійно-професійно-технічної освіти, що фінансується з бюджету Вінницької міської об'єднаної територіальної громади, та визнання таким, що втратило чинність, рішення міської ради від 30.03.18 року номер 1122 зі змінами, 20-ї сесії 8-го скликання від 25.03.22 року номер 947 про внесення змін до рішення міської ради від 4.10.19 року номер 1952 про затвердження порядку проведення конкурсу на заміщення посади директора закладу професійно-професійно-технічної освіти, що фінансується з бюджету Вінницької міської об'єднаної територіальної громади, та визначення таким, що втратило чинність, рішення міської ради від 30.03.18 року номер 1122. Наказом по департаменту освіти міської ради номер 533 від 29.07.2022 року оголошено конкурсний набір на заміщення посади директора Вищого художнього професійно-технічного училища номер 5 міста Вінниці. 7 вересня 2022 року відбулося засідання конкурсної комісії щодо допущення претендента до участі у конкурсному відборі на заняття посади директора Вищого художнього професійно-технічного училища номер 5 міста Вінниці. До участі в конкурсі допущено Безуглого Андрія Івановича, інших пропозицій не надходило. 21 вересня 2022 року були проведені загальні збори трудового колективу, на яких Безуглий Андрій Іванович представив програму розвитку закладу на середньострокову перспективу. Загальні збори трудового колективу шляхом відкритого голосування одноголосно рекомендували Безуглого Андрія Івановича на посаду директора Вищого художнього професійно-технічного училища номер 5 міста Вінниця. Переходимо до порядку денного, шановні колеги. Співбесіда з кандидатом на посаду директора Вищого художнього професійно-технічного училища номер 5 міста Вінниці. Тобто ж ми надаємо слово.